Чи обов'язково потрібно встановлювати димосос до твердопаливного котла? Дивіться, звісно, ні. Димосос встановлюється тільки в тих випадках і ситуаціях, якщо у вас немає можливості змонтувати правильний якісний димоход і у вас є якась проблема з тягою. Тобто котел димить, котел коптить, під час дозагрузки робота заслонок не допомагає. Значить, у вас є якась проблема з димоходом. Якщо ви її не можете вирішити або вам вирішити цю проблему дуже дорого, ви встановлюєте собі димосос. Дуже часто люди встановлюють димосос заради економії, тобто вони монтують димоход звичайної нержавійки і встановлюють собі димосос. Таким чином ви економите, тому що сам по собі димосос от з таким от кріпленням вартує приблизно там 7 тисяч гривень. А якщо, щоб змонтувати якісний димоход з сендвіч труби, з нержавійки якісної, то це приблизно буде там, ну, умовно кажучи, 25 тисяч гривень. То люди економлять і ставлять собі димосос. А взагалі я вам хочу сказати, що у вас твердопаливний котел має працювати на природній тязі. Для цього зробіть котлу хороший якісний димохід, і все у вас буде чудово працювати на природній тязі, тому що на випадок вимкнення світла, щоб у вас котел міг працювати з вашим стандартним димоходом на, ще раз кажу, природній тязі. А я собі встановив димосос, вибачте, незважаючи на те, що у мене хороший, правильно змонтований димохід, у мене просто шалена тяга, але я собі його встановив, нагадую, для того, щоб показувати вам, як котел може працювати за допомогою димососу. Ну і, звісно, влітку опалюю, щоб показувати, як котел може працювати от на таких видах палива, як щепа. Тут, коротше, тирса, не буду розпаковувати. Якщо, друзі, вас цікавлять якісь окремі види палива і як котел Пітон універсальний буде працювати на тих видах палива, ви можете писати. Ми будемо знаходити ці види палива і показувати, тестувати цей котел абсолютно на всьому, на чому ви напишете.